Я ж казав, що він десь сховався! Його треба вбити. Або ми стирчатимемо тут вічно, або спустимось і пристрелимо цього ведмедя.
Добре. Але цей. Я дуже стялася, і в мене якось само вийшло залізти сюди. Не думаю, що зможу звідси злізти.
Тобто?
Ну, нормальна людина так не стрибне, як ти. У тебе якесь особливе тіло. Тому я хочу, щоб ти взяв Кіру промінь, спустився знову і сам вбив того ведмедя. Після цього я стрибну на його тушу і сподіваюся, що нічого не зламаю. Це звичайний звір. Одного пострілу буде достатньо.
Ух ти ж, блін, я не думаю, що так зможу. Ти так круто стріляєш. Та таке хрін повториш без підготовки.
Ти думаєш, я добре стріляю?